Добрий ранок, дівчата. Зараз у нас двадцяте червня, п'ятниця, дев'ята година ранку. Я вже приготувала дітям кашу. Кускус у нас сьогодні на ранок. Для Віки з фруктовим пюре, а для Богдана з шовковицею. Ось у мене тут у відеречку мною дбайливо зібрана шовковиця. Ви знаєте, я вирішила, що все ж таки не буду брати кредит на полуницю і черешню <laughs> цього літа. Я, звичайно, отримала інформацію, що ці ягоди зараз такі дорогі, тому що було то дуже холодно, коли вони назрівали, і вони померзли. От, але все ж таки це не е, міняє того факту, що вони зараз, ну, занадто дорогі, особливо черешня, та й полуниця не відстає. Тому я вчора взяла ось таке відеречко, ось пішла до найсолодшої, найтакої кращої. Вона начебто біла, але коли вона починає дозрівати і стає ось такою рожевою, такий цікавий сорт. Не знаю, як він називається, вона дуже солодка, дуже солодка. І Богдан буде їсти на ранок кашу з шовковицею. Віка їсть шовковицю тільки на вулиці.
Хочеш насипати садковиці?
Вікусінька, ти не будеш потім їсти свою кашку зі шовковицею? Хочеш, візьми ягідку з'їж. Зранку голодна, то їсть з цього, з відеречка. Бо, ну, вчора ввечері я їй давала, вона не хотіла їсти, але вона була вже а, після вечері, то, може, була не голодна. Коротше,
Ммм, Богомаз.
Вікусінька, Вікусінька, дай я познімаю відео. Тож я вчора ось для нашої сім'ї нарвала таке відеречко. Я то в селі а, паслася постійно на шовковицях, на черешнях безхозних. Ось такі в нас справи. Додала ось ще Богдану цукрової пудри і для Віки, бо цукру мало додала в кашу. І сижу ось ложкою, поїдаю шовковицю. Смачнюща, страшне як. Дерева з чорною шовковицею, з темною, теж є у нас на районі, в районі смачні дуже, а є такі не дуже, от є як вата, ну, безвкусні, а є смачнющі. А ось цей сорт шовковиці, він єдиний тут у нас в районі, він дуже класний. І він в такому місці, що про нього майже не знають, про це дерево, тільки місцеві там така доріжка. Тому я її там трохи вчора обнесла, але зібрати таке відеречко — це досить довго, десь годину <laughs> збирала, тим більше вона там вже знизу закінчується. Не без моєї допомоги, до речі, раніше. Віка вже їсть кашку. Набирай, будь ласка, кашку в ротик. Набирай, набирай. Так. Подивимося зараз якийсь е, відеовлог на Ютубі.
Ми вийшли з Вікою на вулицю. На ву... Вік... Вікусь, пішли туди на майданчик, подивимося, хто там є. Може, Емілька чи Олександра. Бери самокатики, поїхали. На вулиці дуже холодно. От дуже похолодало. Зараз буде декілька днів похолодання. Сьогодні у другій половині дня дощ нам обіцяють. І завтра гроза цілий день. І вже так відчувається. Ми он вдягнені, утеплені, в куртці, в шапці. Ми вже приїхали додому із Велмарту, і ось це, без перебільшення, всі наші сьогоднішні покупки. вісім стіків найдешевшої кави від торгової марки магазину Велмарт, тому що ми <laughs> очікуємо зарплатню в прямому сенсі цього слова. Ось, і я ще більш менш радісним голосом розмовляю, тому що все ж таки сподіваюся, що воно буде. От, але, звичайно, в цих цінах взагалі і в рівні трат через витрат, точніше, через ціни на продукти, це взагалі зовсім не смішно. Ось сьогодні <laughs> у нас закінчилась кава, і це все, на що я спромоглась. На швидкоруч зробила собі обід. Макарони розігріла, ті, що вчора варила, сосиску розігріла в мікрохвильовці. Це залишки грибочків були в баночці і навіть залишки томатного соусу, кетчупу. Ми з Вікою поспали. Зараз третя година дня, але Віка ще спить, а в мене мета на сьогодні – це навести лад у домі, у квартирі, тому що в мене <laughs> кругом якийсь повний безлад. Ось, не знаю, наскільки мені це вдасться, бо Віка здебільшого мені <laughs> заважає наводити лад. Ось, але треба щось робити, тому зараз приступлю до прибирання на кухні. Віка вже встала, мені допомагає. Я загрузила якусь, почекай, зараз пальчики мені прищимиш. Посудомийку, зараз буду мити посуд. Віка їсть бутербродик з вареною ковбаскою. Бери бутербродик. Ні, ні, не, не одну ковбаску, отак з маселком і з булочкою. Ось так, молодчинка. Ось так, молодчинка.
Я поки в машинці.
Що, що, що?
Я поки в машинці.
Не, це не сьогодні ти їла бутербродик в машинці. Це ми їздили до лікаря здавати аналіз. Ось. І там треба було наче серце, а потім е, ти їла бутербродик в машинці після аналізу з ковбаскою і з сирочком.
Мама кабірала, зайден був.
Він був у мами, мама давала в машинці, і ти їла. Так. І зараз їси бутербродик.
Зараз буде у нас прання. Віка тут доїдає бутербродик. Я загрузила пральну машинку. Це вчора, до речі, купила, купила Вікі новий поїльник. Віка з'їдає трубочки на таких поїльничках, вона користується, я їй такі купляю. З'явилися в просторі поряд із домом такі поїльнички, та ще й по акції сто тридцять п'ять гривень. То я вчора якраз купила такий поїльничок. Так, будемо зараз вмикати пральну машинку. Віка тут розглядає книжечку. Качечка там, так, Вікусь? Качечка, так. Це кубик. На дворі
Це ходить, це чашечка, це музичка, а це
це цяця для маленьких ляль, іграшечка така, брязкальце.
ясь.
Угу.
А це літачок, це лимончик, це котятко, а це голова.
Угу. На вулиці тільки що був якийсь буран <laughs> і злива. Ось зараз заспокоїлось трохи. Я навела тут більш-менш порядок. Зараз буду Вікі розрізати яблучко. Ось так Вікуся поїсть яблучко. Полюбляєш яблучка, так? Зараз нам по карману яблучка, бананчики і, і шовковиця з дерева. Зараз я буду варити компот. Тут у мене тут алича з минулого... Вікусь, не забирай, будь ласка, з минулого літа, яку я збирала на дворі. Скоро вже буде наступна. Ось.
Куди спатима?
Почекай, почекай. А це компотна суміш, хіт-продукт торгової марки. Зараз буду варити з усього цього компот, поки Віка не забрала в мене. Ми вже висипали з Вікою в каструлю наші ягідки, цукру насипали. Зараз будемо,
Можеш ягідку взяти.
можеш взяти так, зараз будемо варити компотик. Зараз ми з Вікою, Віка обережно, з мамою зараз будеш, будемо чистити кабачок, щоб варити його в пароварці для Віки на вечерю. Кабачок порізали, почистили, порізали. Зараз будемо нарізати на шматочки. Віка все вимагає робити разом з нею. І я ці заняття не вважаю досить безпечними.
Мама, очі.
Але зараз Віка з мамою будеш. Але інакше вона репетує. Кабачки вже варяться. Компотик також теж вариться. Зараз буду ще ставити готуватись омлет на паровій бані для Віки. Варю для Віки омлет. А тут поставила для Богдана варитись сосиску. Він тільки що прийшов від папи. Зараз по вечері піде на вулицю.
Бодіна вечеря, макарони, сосиска і гірчиця. І Віка зараз буде вечеряти. Кабачочки, макарончики і омлетик. Вікусь, ся-, давай сядемо спочатку на стільчик, приберемо волоссячко. Я знаю, що ти дуже хочеш макарончики, але зараз вони всі розсипляться. У нас така заліпалка, бачите? Будемо зараз дивитись на заліпалку. Заліпалово. І читати казки. Вікуся буде їсти. Яку ти казочку хочеш? Про кого?
Подішеньку,
Про дівчинку? Про яку дівчинку?
яка вона там заховалася.
Заховалася? Вікусік, і, будь ласка, кабачочки і омлетик. Жінка дуже боялася, що Бог забере її донечку до себе, але дівчинка продовжувала боротися з хворобою.
А дівчинка вже поспала.
Одна дівчинка вже поспала і видужує. Бачиш, підійшла до віконечка. Набирай, будь ласка, кабачочки і омлетик.
А мама, а шапочку.
Угу. Шапочкою. Бери, бери, будь ласка, кабачки, Віка, кабачки, не тільки макарони, кабачки. Дні змінювали ночі, тонке стебельце міцнішало і тягнулося своїми вусиками до сонця. Хвороба поступово відступала. Настав день, коли дівчинка змогла піднятися з ліжечка на цілу годину. Перша потрапила до стічного жолоба, а потім до голубиного вола. Друга і третя принесли чималу чималу користь, їх склювали голодні птахи. І тільки найменша горошинка спромоглася на справжнє диво. Це вона вилікувала дівчинку. Бери, будь ласка, омлетик. Герда попрощалася з принцесою та її братом, сіла в карету, і вони...
Mm.
Не спіши, Вік, вже дуже багато омлету та напхала собі в рота. І вирушила в дорогу. Коли вона проїжджала лісом, наче з-під землі з'явилися грабіжниці, грабіжники.
Це, це них була дівчинка розбійниця. Це, це, це дівчинка розбійниця.
Не чіпай ложкою книжечку. Так, це дівчинка-розбійниця. Золото до схованки, а полонянку доставте до мого звіринцю. Молодець, Вікуся все поїла. Давай я тобі ще трошки почитаю казочку. Все ми повечеряли. Зараз я ще поставлю варитись булгур. Ти за залипалку хочеш поставити? Ну, постав. Ні, он так вона не працює. Вона от так треба ставити, тоді біжать по сходинках краплинки.
Це посудинка. Десять капелик.
А ще звук такий шуршащий, шурхотить. Зараз буду варити в мультиварці булгур. Вже промила його і е, насипала в мультиварку. Це я собі зараз готую вечерю. Обсмажую макарошки. Е, зараз буду заливати їх яйцем. І теж перемішувати. Зроблю таку собі мішанину. Ось так залила макарони яйцем. Сьогодні у мене така буде вечеря, тому що в мене немає овочів. Я не можу зробити салат, бо в мене вистачало грошей тільки на вісім стіків кави. Все, ось моя сьогоднішня вечеря. Тож буду вечеряти. Це, до речі, знаєте, які макарони? Ось такі малесенькі мушлі торгової марки «Розумний вибір», це А Т Б. І вони мені дуже подобаються, вони такі малесенькі. І мені вдається їх зварити, щоб вони не злипалися. Вони із звичайної пшениці, тобто не із твердих сортів. Тут велика така пачка, один кілограм, і вони коштували тридцять гривень, здається. І мені подобається із цієї серії макаронів ось такі малесенькі мушлі. І є ще такі маленькі такі трубочки зігнуті. Теж вони такі невеличкі, маленькі. Ці ось два види мені дуже подобаються з цих макаронів. Ой, дівчата, хочу вам показати ще раз ось цю каву. Це ось цієї торгової марки велмартівської. Класік якась в стіках сьогодні купувала. Вона, ну, дуже несмачна. Хоч я і не прискіплива, знаєте, я можу їсти там ковбасу першого гатунку, сосиски першого гатунку, макарони не з твердих сортів пшениці. От, тобто можу таке щось їсти, можливо, не дуже якісне, але ця кава, вона навіть для мене дуже погана. Хоча я й каву можу пити такого бюджетного, ну не те, що бюджетного, наприклад, зазвичай ми п'ємо Якобс, я можу пити ще щось таке більш бюджетне, можу пити більш бюджетну каву, але цю каву навіть я не можу пити. Вона така е, дуже несмачна.
Просто я не могла купити іншу, бо я прийшла в магазин, в мене було двадцять п'ять гривень, і в нас зовсім не було кави. І Якобс стік один маленький коштував вісім гривень, а оця кава один стік коштував три гривні. Тому на двадцять п'ять гривень я купила вісім стіків. А якщо купувати Якобс стіки, то я могла б купити тільки три стіки, а ми каву п'ємо так, ну, багатенько. Ось я купила вісім стіків зранку, зараз лишилося три під вечір. Хоча я не знаю, як я її зранку буду пити, <laughs> якось буду. Завтра.
Коробочка. Це така коробка. Це така
Вікуся, Вікуся, зараз, зараз, не чіпай, не чіпай. Ось е, зварила я вже булгур, вже гарнір готовий. Ой, дівчатка, бачите, який у нас є скарб? <laughs> Цього літа це скарб. І навіть не довелось брати кредит на полуницю. Це Богдан.
полунички.
Полунички, так.
Це для Вікусика.
Це Богдан приїхав від папи і нам передали ось в судочку трохи полуниці. Зараз я буду її мити. Ось Віка, вона в минулому році гарно дуже їла полуницю, ба більше, вона дуже її любила, а в цьому році вона, я от, вона коли ягідку одну взяла там на, на ринку, то вона її відмовилась потім їсти. Зараз я помию, вона так смачно, вона так смачно пахне, вона така гарна. Дивись, Вікусь. Я тобі зараз візьму дуже гарну полуничку. Ось давай ось цю. Відкусуй, будь ласка. Кусай. Кусай, кусай. Ні, не смокчи, кусай. І жуй, добре? Вона дуже смачна. Жуй, жуй, Вікусь. Давай. Отак, молодчинка. Кусай, кусай, кусай. Ось так, молодець. Бачиш, яка смачна? Отак. Ти дзьобик, да, як пташечка відкриваєш? Ой, яка соковита у нас полуничка. Молодчинка, Вікуська. Ням-ням. <laughs> Хто це підготував ротик маленький? Давай, давай. Ой, дякуємо, дякуємо. Дякуємо Богдановому папі і Богдановій бабусі за те, що передали нам таку смачнющу полуничку. Так, Вікуся? Кусай, кусай. Ну, цілу в рота тобі не буду. Отак, молодець, молодець. Давай його. Отак. А потім давай мама тебе буде годувати оцією полуничкою.
Віка, Віка, потім.
Ну, давай, їж, їж.
Згадала, да, яка полуничка смачна? То нам дали недавно, то я в сторіс в інстаграм викладала, як нам дали на ринку полунички, одну ягідку і горошку, там пару стручочків, то полуничку Віка на відріз відмовилася, он, бачите, зараз.
Ось так.
Добре, бери, бери. На відріз відмовилась їсти полуничку ту взагалі. Як ми не пропонували, як ми не вмовляли.
Маму.
Мама погодує. Як ми не вмовляли, ніяк не хотіла. Кусай. Не балуйся, ну не балуйся. Треба набиратись вітамінків. Тим більше зараз уже кінець, ой, ну не кінець, друга половина червня, вже полуничка у нас.
Ось так.
Ну, бери ось цю, бери.
Ном, ном, ном.
Угу. Так, треба залишити Боді полуничку. Поділитись потім з Бодією. Бодя трошки поїсть, і ти ще поїси. Давай зараз мамі треба телефончик позвонити Боді і полуничку поставимо, хай візьми ще одну. Трошки пізніше ще візьмеш полуничку. На.
Ай.
Капець, заховала. Це я відео знімаю. Заховала <laughs> полуницю від Віки. Треба, мабуть, все ж таки доведеться брати кредит. Да, Вікусь? Скільки там вона коштує? сто сімдесят гривень за кілограм я тут у нас бачила. Біля Велмарту.
Ом.
Угу.
Ось цю, ось цю невеличку.
Угу. А.
А бабушка Таня щось до мене докопала, що чого ти не покупаєш полуничку.
Чистенькі ручки, добре. Зараз Бодя помиє ручки і ви доїсте клубничку, бо Бодя теж хоче. Ідіть, Бодя, де їж, поки Віка не знесла всю полуницю.
О. О.
<laughs> Завтра йду брати кредит. Їжте, їжте.
Це не маленька.
Не маленька, це велика.
Ага.
Та бери, хай вона їсть, і ти їж.
Мама погодує.
Давай, мама погодує. Кусай. Вікусь, давай. Кусай, кусай.
Тут багато.
<laughs> Він не встигає жувати, Вікусь. Тут багато. Так. Ще разочок укусиш і другу половинку даємо Боді. Так, а це Боді.
Вже закінчилось. Навіть мама один разок укусила маленький шматочок полунички.
Все ми з'їли.
Так, ви з'їли. Смажу ковбаску варену. Ковбасу я, до речі, так розрізаю з боку до середини, бо так вона, коли смажиться, вона не стає колом, горбом таким не стає. Дуже корисний лайфхак для смаження ковбаси. Посмажила ковбасу, налила щось компоту, щоб охолоджувався. І з приготуванням їжі вже закінчила на сьогодні, але знов треба буде тут прибирати. Але буду вже цим займатися після того, як покладу Віку. А зараз уже буду з вами прощатися. Вже без двадцяти п'яти десята година вечора. І я буду вже готувати, готувати Віку до вкладання, точніше прибирати там іграшки і все таке інше. Ще щось відкрила телеграм-канали, щось пишуть про черговий якийсь масований дроновий удар, що не хва-, не вистачало. Коротше, ну подивимося. Буває таке, що пишуть, а воно не відбувається, але часто буває таке, що пишуть, воно не відбувається, а відбувається пізніше. Ну, ладно, буду на цьому закінчувати. Всім дуже дякую за увагу і до зустрічі в нових відео. Пока-пока.